Навіщо приходить людина в цей світ? Чого шукає на землі? Горіння серця, вогню у внутрішньому, крил духа? Матінка Єфросинія – уособлення внутрішнього вогню божественної закоханості, небесного радування, неземного, невідмирського дихання духа, при якому кожна мить життя перетворюється на диво. Як розуміти житіє великої стариці? Духовна путь, особливі дари. Єфросинія була введена в особливий лад, надлюдський. Щоб зрозуміти її, необхідне прозріння розуму та серця. І тому стариця була закритою для одних і, очевидь, видима іншим. Була і є істотою особливого порядку, неповторною, нефіксованою, нібито таємничою. Якщо під просто таємничогою розуміти звичайну душу людську. В ній перебувала повнота Духа Святого, була старицею любові, дійство лише для того, щоб закохуватися. Обожнювала Божество Отця, обожнювала гарячих. Мені я люблю тебе за те, що ти гарячий, і сама була вогненною, гарячою, закохана в Христа, закохана в Божу Матір. Потрібно возлюбити Христа до останнього ступеня обожування шаленою любов'ю, щоб стати Христом і обожнювати Царицю Небесну, щоб не відлучалась навіть в години полишеності і пустельництва. І тоді Богомати сходить, перебуває, поєднується. О, православна Русь! Світло сходить на подвижників і праведників. Небо обійняло землю в останні часи. Святі буквально обіймають, лелеють на руках.
Шепчуть на вухо, тільки почуй. Небо значно ближче до сучасної людини, аніж Люцифер з його картами Таро, ворожіння та астрологією. Де ж церква, що найшла на світ, здатна пояснити людині, який близький їй Бог?